Вітаю, друзі, на каналі Щасливий грибник. Сьогодні середа, 22 жовтня. І Щасливий грибник знову вирушив до лісу, щоб знову відшукати білих грибочків. І або підтвердити свою догадку, що осінні гриби тільки починаються, або її спростувати. Хочеться, щоб вони тільки починалися, бо в попередньому відео ви бачили, яких я гарних знайшов боровичків двох. Молоденькі такі, знизу біленькі. Це говорить про те, що вони добові або, ну, максимум, так як це осінь, двохдобові. Молоді. І пройшло 2 дні відтоді, я вирішив перевірити, так воно чи не так. Поки що я боровичків не знайшов. Я в лісі вже гуляю десь 40 хвилин, але знайшов білячків. Причому дуже гарних. Зараз я вам покажу їх. По грибницях пройшов. Поки що нічого, три грибниці я пройшов. І отак серед лісу я бачу двох боровичків. Де вони там? Ось. Бачите? Один і поруч другий. І зараз ми будемо їх рвати. Гарні, правда? Ну, а ви підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, ставте вподобайки. Бо щось дуже мало вподобайок. А немає вподобайок, немає переглядів. А хочеться, щоб було побільше переглядів. І трошки походив я ще кругом. І ще знайшов одного. <clears throat> Не такий вже, але теж білячок. І теж свіженький. І біленький.
Зразу сімейка. Ну що ж, будемо продовжувати пошуки, щоб віднайти іще. Надіюся, що може знайду і боровиків. Ось така трійця є, знайшлася першою. Ну, тут колись я знаходив там отакий хрест. Треба запитати місцевих, що він означає. Що тут сталося. І от кругом цього хреста я знаходив тут гриби. Ну, будемо шукати. А ви не переключайтеся, слідкуйте. Можливо, буде далі цікавіше. Не гарантую, але хотілося б. Не ходив я довго, так і пішов в сторону хреста. І знову є грибочок. Та й вже трошки поїджений, але він теж молодий, здоровий. Ось такий. Маємо вже чотири. Ну, це мене радує, тому що за весь час, скільки я ходив минулого разу, я всього знайшов двох боровичків і двох білячків. Ну і одного боровичка такого бідного, понівеченого. Але було видно по ньому, що то боровичок. Шукаємо далі. Напевно, моя догадка підтвердиться, бо знову я знайшов. І оце вже справжній осінній грибочок. Це справжній осінній грибочок. Дивіться, який він.
Повинні бути, тому що я передивився свої відео. Між іншим, це на цих горбичках я знаходив гриби. Тому я сюди й прийшов. Я передивився свої відео, то дуже гарні грибочки ми знаходили ще тут аж 10 листопада, а це тільки 22 жовтня. Так що повинні би були бути. Ну, це дуже гарний. Це справжній осінній грибочок. Я вже маю настрій. Це вже 5. Причому 5 гарних. Це кращий результат. А я ще і половини часу не потратив на пошуки. І не пройшов <clears throat> і половини грибниць. Правда, це не на грибниці я зараз знаходжу. Це так, по лісі. Ну, хоча оцей останній, це на грибниці я знайшов. Бо я пам'ятаю, що я тут знаходив, тому я сюди прийшов. Тут такі потрошечки видно мохи. Отакі горбочки, кущики. Ось тут я був, знайшов першого разу, коли я сюди вперше прийшов. Це було в 23-му році. 2 роки назад рівно. Ну, поки що один. Надія підкріпляється. Так що будемо шукати далі. Походив я кругом, друзі. Більше нічого не знайшов. Чищу ці. Кладу в мішок і піду шукати далі. Ну, це приємно такі грибочки тримати в руках і показувати вам. Я знаю, що ви Кожний раз радієте, коли я успішно грибалю. Так чи ні? Напишіть в коментарях. Тому що ми взаємопов'язані. Чим я більше знайду, тим ви більше побачите. І отримаєте насолоду від перегляду багатьох гарних грибочків. Ну, у кінці ми зробимо остаточний висновок на рахунок того, чи гриби закінчуються. Ой, а це мишка погризла трошки. Чи гриби закінчуються, чи продовжуються. От такі гарні 5 грибочків. Ось. Є що потримати. Слава Богу. Походив я, друзі, по лісі, обійшов всі свої гектарі. От почав зйомку і побачив ще двох грибочків. От цікаво. А я тут обійшов, бо знайшов одного і нічого не бачу. А вони, виявляється, є. Дивіться, які гарні. Один, другий, тут, напевно, ще третій. А тут четвертий. П'ять. З ким? Давайте почнемо з цих таких, а потім підемо до самого гарного. Да, зразу сімейка. Один, два, три і чотири.
Але причина, що я цих знайшов, ось тут знаходиться. І дуже гарна причина. Дивіться, що тут є. Дивіться, що за красень. О, ну це. Чуть-чуть тут його мишка погризла. Ну це можна картину писати з цього. Я його побачив, поставив пакет на землю, пішов по кругу дивитися. І не видивився нічого. Коли почав зйомку, так глипнув у бік і побачив отих чотирьох. І дивіться. Зразу прибуток у 5 штук. Слава Богу. Ще неподалеку від цього місця, де я знайшов під цим деревом, але вже в протилежний бік я трошки пройшов і також побачив грибочка. Дивіться, це вже шостий. Які ж вони гарні. Я думаю, що моя здогадка виправдовується. Це вже 11. Тут 6 і там 5. Це вже 11 осінніх грибочків я знайшов. І всі молоді. І всі молоді. Будемо шукати далі.
Друзі, походив я ще походив. І поки що більше нічого не знайшов. І вирішив, а може тут я не всі зазбирав. І попробував таку, хочу попробувати таку тактику. Якби. Ну як тактику. Щоб не порпати. Ну, я вже їх знайшов, але просто хочу показати на практиці. Отак легенько тиснете долонею на листя і там, о, чути бугорочок є. Бачите? І тут обірвалося там відео, вибачте. Ось такі два грибочки я знайшов. Не знаю, якусь кнопку я задів чи як. Ось такі гарненькі два. Молоденькі. Ось над таким яром, друзі, ростуть гриби. Тільки невчасно я сюди прийшов. Треба було минулого разу заглянути, я вже не хотів сюди йти. І він переріс, і з нього вже нічого нема. Ну, ось так буває. Десь не дійдеш, десь пропустиш. Та добре, як хтось другий знайде, а коли ніхто не знайшов, то таке. Нічого, нехай сіється.
Поки що нічого не помінялося від минулого разу. Я переїхав на нову локацію. І йду дивитися, що у цьому лісі буде. Надіюся, що так само буде, як і у тому. Вірніше, це один і той же ліс, тільки я був з протилежного кінця, а тепер звідси заходжу. Побачимо. Знайшов першого гриба, друзі. Але так як і до того, що на тім місці, прийшов я запізно. Він переріс і став ні на що не гідний. Тільки на посів. Посіємо. Через пару років будемо збирати урожай. Гарний тут ліс. Доволі вже багато я пройшов, а нічого не знайшов. Хоча перший є, може за ним ще якісь підуть, як завжди. Але поки що не бачу. Добре, як побачу, я зразу включу камеру і покажу і вам. Отакий сьогоднішній, друзі, результат. Гриб весь молоденький, гарненький. Дивіться, який. О, особливо оцей. Бачите, на всю мою долоню. А моя долоня не маленька. І цей гарний.
І цей гриб справжній осінній. Скільки ми тут маємо? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 грибів. А минулого разу я знайшов тільки 2. Сьогодні 13. Робимо висновки. Через 2 дні має бути 113. По крайній мірі ми надіємося. До зустрічі знову в лісі.